Оберіг для бійця малювали прилуцькі дітлахи у суботу тридцятого серпня поблизу собору Різдва Пресвятої Богородиці. Конкурс патріотичного малюнка з ініціативи міського голови Дмитра Барнаша влаштували місцеві свободівці.
Не секрет, що зараз в нашій країні точиться війна, і, як ми бачимо з малюнків, діти це розуміють. У багатьох дітей зараз батьки чи брати захищають спокій нашої країни на Сході. Виникла така ідея передати їм оберіг, адже це діти робили своїми руками, і воно заряджено якоюсь світлою енергетикою, позитивною.
Дітлахи з радістю долучалися до творчого процесу. Наймолодшому учаснику було три роки, найстаршому – дванадцять. На малюнках – військова техніка, солдати, квіти, сонце і мирне небо. Неозброєним оком видно, незважаючи на досить юний вік, діти вболівають за свою батьківщину, як і всі дорослі, прагнуть миру та спокою.
Я намалював, що е, наш танк зорвав е, російський Б Т Р і, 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 в- і самоліт потім ще дозривав його. І, <clears throat> і щоб наші українці прийшли е, з миром, і щоб ми виграли, і щоб в нас не було війни ніколи, і щоб той Путін ніколи на нас не нападав.
Я намалювала Божу матір, яка е, свої, е, яка накрила на, яка накрила нас від усякого зла. Я намалювала так, щоб наші бійці, щоб Божа матір мене почула, і щоб ці- і щоб бійці, е, і щоб вона захистила наших бійців. У мене також батько в армії, також, щоб захистила мого батька. Я дуже за нього переживаю.
Грамоти та подарунки отримали усі конкурсанти, адже своїми руками вони створили справжні обереги, вклали у них свою маленьку і щиру душу. Усі малюнки відправляться в зону АТО. Там, як сподіваються юні художники, вони будуть надихати українських бійців, захищатимуть від ворожих куль та допомагатимуть стати на ноги пораненим. А малюнок-переможець невдовзі прикрасить бікборд на одній з вулиць у центрі Прилук.